Резиденція «Вільний простір» «Little Mariupol» – це кав'ярня та гуманітарний центр. Його засновник – переселенець з Маріуполя Кирило Долімбаєв. Приїхав до Дніпра двадцятого березня та одразу заснував гуманітарний хаб.
Разом з капеланами Православної церкви України Донецької єпархії з Маріуполя ми заснували перший гуманітарний хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя» на лівому березі Дніпра. Він і зараз працює, він зараз є найбільшим гуманітарним хабом в Україні, він обслуговує приблизно дві тисячі п'ятсот біженців щодня.
другого липня Кирило відкрив вільний простір для соціального захисту та психологічної підтримки переселенців та військових «Little Mariupol». Кав'ярня – перше, що бачать відвідувачі, коли сюди приходять.
І кав'ярня також є елементом соціально-психологічної реабілітації, коли людина, переселенець, там, військовослужбовець заходить, в першу чергу в кав'ярню він потрапляє, і ми можемо там за, за чашкою кави зрозуміти його потреби. То може бути психологічна допомога, яка тут надається безкоштовно, або юридична, або просто взяти книжку у громадській безкоштовній бібліотеці.
У цій кав'ярні працює переселенець з Маріуполя Володимир Ліхачов. До повномасштабного наступу росіян мав у своєму місті дві крамнички, продавав там чай та каву.
Ми виїхали двадцять п'ятого, двадцять п'ятого февраля, ми виїхали до друзів у найближче село в п'ятдесяти кілометрах від Маріуполя. І там ми перебували до двадцять четвертого марта. Потім ми виїхали з колоною у Запоріжжя. І з Запоріжжя переїхали в місто Дніпро. Так що нам пощастило, ми усіх цих жахів, які були в Маріуполі, обстрілів, ми не бачили.
Коли немає електрики, кав'ярня у просторі «Little Mariupol» працює за допомогою генератора. Сюди люди приходять зігрітись, попрацювати та зарядити свої телефони. Під час останнього масованого аварійного відключення на минулому тижні у кав'ярні перебувало понад п'ятдесят людей одночасно, каже Володимир.
У нас генератор был запла-, заправлен, у нас еще одна канистра, то есть сразу среагировали, а, закупили воду, закупили, а, стаканы бумажные, все необходимые ингредиенты, потому что прогнозировали, что будет, а, большой поток, а, клиентов, которым нужно будет обогреться, выпить чашку горячего чая, кофе. Был свет, было тепло, было электричество.
За словами Кирила Долімбаєва, вільний простір буде розширюватись. В планах відкрити шоурум з товарами від релокованого бізнесу. Гуманітарний хаб і надалі приймає людей під час відключень електроенергії. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.